Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
FPV-дроном керував один із найдосвідченіших операторів бригади з позивним «Балтика».
Ви керуватимете, так?
Дивись.
Так, добре.
Перший батальйон безпілотникових систем 59-ї ОШБР повідомляє, що разом з гелікоптером знищили і його пілота, старшого лейтенанта Міхаїла Авраменка з позивним «Амур». Льотчик був сином командира армійської авіації ВКС РФ. Офіцер Збройних сил України Анатолій Штірліц Штефан підтвердив, що командир вертольота Мі-8 Михайло Авраменко був успішно демобілізований, зустрівши український FPV-дрон «Шрайк-10» з бойовою частиною. І вартість цього FPV-дрона складає лише $500. Гелікоптер намагався пролетіти на малій висоті, щоб уникнути української протиповітряної оборони. Операцію, ще раз нагадую, було проведено ще вранці 29 вересня. FPV-пілот виконав точні маневри в режимі першої особи на надмалій висоті, що дозволило точно вразити прямо в кабіну з десантом. Після удару гелікоптер охопило полум'я. І російський військовий блогер, той який Олексій Воєвода, повідомив, що після влучання FPV-дрона зайнялося паливо і майже весь особовий склад згорів прямо там на борту. Командир і решта десанту не змогли вибратися.
Набирает высоту. 200 метров. 400 метров. Пошел!
Я все.
Соболезную, мадам, ваши чувства близки мне.
Вы тоже пережили подобное?
Нет, но очень надеюсь пережить. Ну, то есть наоборот, вы понимаете.
Я вас понимаю. Вдова Петра Алексеевича.
Владислав, вдовец Зинаиды Петровны. А не прогуляться ли нам, Лариса, осмотреть местные достопримечательности? Излить, так сказать, посильно друг другу горе.
Конечно. Излить посильно. Здесь такие замечательные склепы. Прошлый век. Чугунное литье.
Обожаю склепы. Обожаю чугунное литье.